Ти теж похилював?
Ну це, короче.
Ну ну.
Угу.
А там.
Хорошо, хорошо, хорошо. Ага, да.
Чехольчик прикольний.
Бля, тільки серий вийшов, зразу забив.
Да?
Да. Так само на міньк він розказував теж, тільки зайшов, каже, зразу.
Да, я, ли- я лиш зайшов і тупо два гола забив.
Мало того, що він конфліктний, він з всіма стикається, блядь. Та що він тільки за це, що я починаю, що знову зацепили, починає там вставати. Правильно. Сам кричить, блядь, та скільки з нього зрі обрізок було, блін.